Жіночий рід в польській мові має три закінчення. Жіночий рід rodzaj żeński, і він має три закінчення. Закінчення А, І і нульове закінчення. Закінчення А — це здебільшого у всіх іменників жіночого роду. Siostra, Україна, Польська, Варшава і так далі. Закінчення І мають іменники, які стосуються лише жінок, а саме роду їхньої діяльності, професії і так далі. Наприклад, пані, господині, тобто пані — це не вони, це вона, господині — це також не вони, а це вона, тобто господиня. І останнє закінчення — це нульове. Це такі іменники, як по типу в українській чи в російській мові. Noc — ніч, sól — сіль, podróż — подорож.